Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І сьогодні у нас неділя, 17 березня. І такий коротенький огляд розсади. Минуло 3 дні від останнього відео. І ось як змінилася за ці 3 дні розсада. Такий ось вже тютюн, перчик. Ось такий, вже по два є в нього навіть у деяких перчинок, по два справжніх листочки. Цибулька не дуже гарна цього року, але красива Exhibition. Ось така. Так, ну і баклажанчики. Ось такі вже баклажани. Дуже вони змінилися за 3 дні. Всі гарно виглядають. Такі от уже незабаром треба буде їх і пікірувати. Також уже ось такі справжні листочки у них. Так, температура у нас тут 21 градус. Ну, вона тут більш-менш стабільна. Ну, зафіксували таке відео з оглядом. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.